Доброго вечора.
Добре.
З нами сьогодні гравець команди «Старт» Анатолій Крюков. Анатолій, вітаємо вас е, з позитивним результатом. Поділіться своїми враженнями від сьогоднішнього матчу.
Е, в першу чергу вітаю всіх з Днем Незалежності, е, мирного неба нам. Е, по-перше. По-друге, ну, перемогли сьогодні, трошки проаналізували, проаналізували минулі матчі, підзібрались е, і вдалося перемогти.
Сьогодні не було вашого головного бомбардира Шмигельського. Чи важко вам було без нього?
Якщо виграли, значить, було не важко.
<laughs> Е, Які цілі команди «Старт» на срібну лігу?
Е, ну, хочемо зайняти одне із призових місць, тому працюємо над цим.
В цілому, чи задоволені ви сьогодні якістю гри команди?
Е, та ніколи не можна бути задоволеним, завжди є нюанси, але перемога є перемога, результат залишається. Гра забувається, результат залишається.
В порівнянні з першою грою ви виглядали значно краще. Чи були якісь висновки, тренування або щось таке?
Е, ні, тренування у нас немає, ми на голому ентузіазмі, е, тому перемогли завдяки, можливо, більш командній грі. Е, тільки завдяки цьому, тому що індивідуально не, не сильно нам вдається, а завдяки командній грі можна добиватися результату.
Що ж, добре, дякуємо вам, щасти вам.
Дякую.